Чого я хочу у відносинах? Якого типу стосунки мені потрібні? Психологічна практика. Дана практика дає вам змогу зрозуміти, визначитися та візуалізувати той приклад відносин, який вам потрібен саме в поточний період життя. Після проходження усіх 8 практик ви знатимете, як знайти, побудувати, створити, притягнути потрібні вам відносини, де, як та з ким знайомитися, як треба проявляти себе для досягнення успішних відносин, хто насправді і чому саме такий партнер такого типу потрібен вам, який тип стосунків вам насправді потрібен, саме вам для щастя та задоволення, без нав'язаних соціумом і переконаннями стереотипів. Якщо результат, що ви матимете в кінці практики, ви відчуватимете, як знов те саме пальто або як щось не дуже вам підходяще, не турбуйтесь, у подальших 7 практиках на цьому сайті ми будемо виявляти і замінювати ваші старі сценарії побудови стосунків, переконання та блоки, які зараз ведуть вас до не тих стосунків та партнерів. Практика. Прийміть зручну позу сидячи або лягте. Зробіть так, щоб вам нічого не заважало. Добре лишитися на самоті, одягнути навушники. Заплющте очі, якщо ви прослуховуєте практику у озвучці, або розслабте очі. Відпустіть думки, розслабте тіло, руки, ноги, голову, обличчя. Зробіть глибокий вдих та видих ще раз. Направте увагу на відгуки тіла та підсвідомості. Тепер уявіть собі своє ідеальне життя у фарбах, максимально детально. Проживіть це, візуалізуйте так, ніби розплющивши очі ви у обраному житті окажетеся. Пам'ятайте, що ви у свого мозоку та всесвіту просите, те вони вам і приводять у ваше життя. Та, якщо що, все можна переграти. Уявіть, де з ким ви живете, у якій країні, у місті, у передмісті, з чоловіком чи просто партнером, як він виглядає, чим він займається вдома, яким чином заробляє гроші, чи є у вас діти, чи ви хочете і плануєте їх, скільки у вас дітей та хто вони, якого приблизно віку, які вони за характером, де навчаються, які мають таланти, чим захоплюються, які у вас стосунки з чоловіком та дітьми, вам вони подобаються. Ви можете обрати та замовити будь-які стосунки, які вам дійсно до душі. Або може ви живете з батьками, як це відчувається. Ще раз уявіть, де, як, з ким та наскільки якісно та щасливо ви живете. Пам'ятайте, що замовите в свого мозку, туди він вас і приведе. Уявіть, ви хочете жити у великому будинку чи маленькому будиночку або, можливо, у затишній квартирі. Опишіть свій дім, будинок, квартиру, скільки там поверхів, яка кількість кімнат, спалень, який у них ремонт, як оздоблена кухня, яка з себе ванна, що знаходиться поруч, дитячі садочки, школи, великі супермаркети та ринки, парки. Забажайте все, що ви хочете мати у легкій доступності біля дому і якого рівня та якості, як ви проводите свій вільний час, з сім'єю чи з партнером, вдома, в подорожах, в яких дивитесь серіали, які ще якось інакше, як, хто присутній з вами поруч у вашому дозвіллі, чоловік, партнер, діти, сестра, подруга, т.д. Можливо, ви вподобали галасливі компанії чи інші розваги, як це все відчувається, вам подобається. Пам'ятайте, що загадали, те й прийде у ваше життя. Якщо що не так, перефантазуйте, щоб дійсно подобалось і задовольняло. Уявіть свій побут, що де та як ви робите зранку до вечора, що ви робите на протязі дня, які у вас є радості вдома, заняття, обов'язки, чи допомагає вам хтось по дому, хто це та в чому поміч, ви задоволені, чим зайнятий ваш чоловік або партнер. Тепер уявно віддаліться від утворившоїся картинки, подивіться на неї, ви задоволені цим, чи хочете щось змінити, одразу подумки змінюйте, як ви у цьому себе почуваєте. Тепер уявіть свою роботу, зайнятість, хобі, бізнес чи творчість. Скільки часу у вас ці заняття займають на день та по яких днях? Це приноситиме вам дохід та задоволення чи лише задоволення або лише дохід.
Як до цього ставиться ваш обраний партнер? Який у вашої родини чи пари дохід, рівень життя та комфорту? Як розподіляється бюджет у сім'ї, хто ним керує, хто головний видобувач грошей? Візуалізація, замовлення, самопрограмування. Не турбуйтесь, ті бажання, які вам не органічні та не підходять, не збудуться. Замовляйте як є, в подальших пропрацюваннях на сайті Happy Dream Life ваші цілі та бажання набудуть саме той вигляд та форму, що вас насправді задовольнить та наповнить щастям. Ви можете помітити, що практика ніби повторюється, це так і повинно бути. З кожним перепросмотром візуалізацій ви все ясніше розумієте, якого типу партнер вам потрібен, для якого життя та відсіюється все зайве, що нав'язано сторонніми переконаннями, модою і т.д. Швидко згадайте та уявіть того, кого ви побачили поруч з собою у візуалізації. Це знайома для вас людина чи нова? Як він виглядає, його зріст, вага, колір волосся, колір очей, як він одягається, як поводиться, який соціальний статус він займає, скільки він приблизно заробляє, якщо для вас це важливо. Чим ще займається, навчається, цікавиться у житті, хобі, робота, стиль життя взагалі. Як він ставитися до сторонніх людей, до своїх та ваших рідних або дітей, до сусідів, до продавців, до сусідів та знайомих, колег, підлеглих, приятелів, офіціантів тощо. Як він ставитися особисто до вас? Вам це подобається, чи хочете змінити? Які у вас стосунки в парі? Які у вас інтимні відносини? Ви задоволені? Як він ставитися до того способу життя, сценарію сім'ї та побуту, який ви хочете з ним створити? Ваші цілі, життєві цінності, погляди на правильно та неправильно збігаються. Як ви себе у всьому цьому і поряд з ним відчуваєте, чи можете ви йти одним шляхом?
А тепер думки віддалите все те, що ви представили, і скажіть, чи ви задоволені. Це замовлення вже можна виконувати, чи його потрібно переглянути, уточнити тощо. Пам'ятайте, ви можете самі обирати та змінювати будь-які характеристики, параметри, риси, характер, якості свого партнера, вашого з ним спільного життя, вашого достатку, відтоку доходів тощо. Пам'ятайте, ви зараз моделюєте своє майбутнє, як письменник пише книгу. Те, що ви зараз візуалізуєте, придумаєте, оберете та замовте, на що націлите свій розум, психіку та підсвідомість, те і втілюватиме у вашому житті. Рекомендація. Пройдіть цю практику ще раз, але тепер обирайте всі параметри вашого життя, будинку, партнера, дітей, доходу, подорожей, відпочинку, побуту тощо, саме такими, які вам справді дарують щастя і вам хочеться мати це. Завдання. Коротко, по пунктах, записати все, що ви забажали, обрали та усвідомили відносно бажаного партнера, його зовнішні дані, вік, соціальний статус, робота, бізнес, хобі тощо, ваші з ним взаємини, побут, подорожі та відпочинок. Як ви відчуваєте себе поряд з ним та в цих стосунках, та чи ви будете щасливі, коли будете жити життям, яке ви зараз візуалізували. Усі інші, важливі індивідуально, параметри вас, партнера, дітей, спілкування, доходів і життя в цілому, що ви хочете матеріалізувати у вашому сімейному житті. Практика отримання бажаного, самопрограмування. Я легко, радісно і на благо, найкращими способами, які ідеально підходять саме мені, отримую. Згадайте та уявіть словами, картинками, візуалізацією, як вам зручно, все, що ви хочете і що усвідомили протягом цієї практики. Я живу і насолоджуюся отриманим на благо, користуюся цим, радію, дякую, змінюю, покращую і отримане наповнює моє життя щастям. Наступна практика на сайті happydreamlifeua.